двадцять третє квітня, коротше, приїхали глянути на свою кукурузку, що тут у нас робиться. Бо був на другому полі, вже треба бризкати, там носить ґрунтач. Е, так, зараз переключу камеру. Все, можемо бачити, отака мелоч пішла. Кукуруза сіяна п'ятнадцятого квітня. Осоти пішли. Сьогодні, мабуть, треба вносити сюди ґрунтовий. І не знаю, що по цю падалицю якось. Хлопці совітують по двісті грам клопіраліда дати. Ну, зараз розриємо, копнемо, подивимося, яка кукурузка вже десь. Вже має вона десь ось у полусухе попала. Десь вона має вже скоро сходити, де мокреньке попало. Десь знайдемо зараз. Чи це слід тут, а чи що це воно сухе попало. А нитки ще тут, а дай Боже. Диви, де ж ти? Ну, це за слідом трактора. Коротше, як завжди. На- Ось, о, дивіться. Голочка вже. Дивіться, вона вже на виході. Зараз знайдемо другу. Десь. шістдесят тисяч посів. Коротше, не буду я ритися, ну можете бачити самі вже сходи. Це сьогодні треба вносити сто відсотків. Коротше, ґрунтач. Чи може дати прийме. Тут раундапа не давати, а може дати прийме, може вона екран зробить, хер я знаю. Коротше, будемо бачити. Будемо бризкати препарати, покажу, що будемо вносити.